Так, всім привіт. Давно нова техніка на каналі. Техніка BMW. <laughs> Але не проста. Тут, як завжди, гаражні знахідки сусідські. А техніка ось така от. BMW R1200R. 2008 рік. <clears throat> Мотоцикл в хорошому стані з малим пробігом. Але проблема не в тому. Проблема. Жалівся власник. Пропала шкала об'єму палива. Ось вона ось тут має відображатися. Це у нас температура. Це у нас в поділках об'єм палива. Ну, так як зараз вона від'єднана, звичайно, нічого не показує, але і до цього сталася проблемка і нічого не відображалось. Відповідно, мотоцикл не рахував розхід палива і не рахував, наскільки вистачить палива, оскільки не знає, скільки його є в баку. Ну, якби нічого такого, але. <clears throat> До речі, про бензонасос. Бензонасос, хто знає, той, можливо, вже впізнав навіть саму фішку. Насос, ну, якщо можу помилятися, але, як на мене, ідентичний до десяточного Chevrolet Aveo і всяке таке. Ну, роз'єм точно такий. Ну, та і він, по суті, по розмірах, так наскільки я бачу, такий самий. Тобто, ну, якби в дорозі щось сталося, грубо кажучи, в будь-якому магазині його можна знайти. А от тепер перейдемо до ось цієї цікавої такої штучки, схожої на якусь там каншину і так далі. Вона в такому корпусі закріплення, і це є так звана паличка, стік по-англійськи, яка і міряє об'єм палива в баку. Вона закладається звідти, в цю сторону ви його ніяк не витягнете, тому що вона закріплюється тільки з місця, де кріпиться бензонасос. Зараз покажемо обережно. Ой-ой-ой. Ось там кріпиться бензонасос, великий отвір, такий як автомобільний, без всяких проблем. До речі, паливний фільтр теж в легкодоступному місці. З того, що я читав, знайшов, то, наприклад, на гусях, прямих родичах його, то паливний фільтр знаходиться якось там в корпусі насоса, і його поміняти не так просто і так далі. То тут взагалі ніяких проблем. Дві стяжечки, ну не знаю, чи це по заводу, чи це вже щось колись хтось міняв.
Грубо кажучи, без проблем в цьому плані. Так от, проблема в цій смужці. І з того, що вдалося знайти в інтернетах, лікується воно дуже просто. Ось таким всім відомим п'єзоелементом від запальнички, який дає розряд і іскру. І в кожен контактик по кілька разів пощолкати ним, пощолкати. І якісь там мікророзриви, де вони є в цій смужці, таким чином з'єднуються. Ну, суть в чому? Воно може допомогти, може не допомогти. Але в багатьох випадках людям допомагає, причому надовго. Через що таке стається? Переважно то, що я начитав, здибав через то, що <clears throat> сівши акумулятор, мотоцикл довший час стоїть, наприклад, залишався на зиму з акумулятором під'єднаним. І при ввімкненні запалювання і так далі. Ну, це теорія, як воно насправді невідомо. Відбуваються там розривчики через те, що недостатній струм і так далі, і воно перестає працювати, не бачить об'єм. Ну, здавалось би, що тут такого замінити цю смужку і не страждати, але ця смужка на беушну міняти — це, звичайно, лотерея, яка, ну, навіть в людини вона могла бути робоча, але поки вона вам її зняла, прислала, вона може перестати працювати. Тут таке. А нове, за словами власника, щось там, я не пам'ятаю, 300 євро чи що. Ну, не хочу брехати, можливо, я занадто вже ціну кажу, ну, але незрозумілі гроші, скажімо так. Є, що, до речі, це воно йшла така система до 2010 чи 2009 року, якщо не помиляюсь, потім вони перейшли на звичайний поплавок. І умільці, звичайно ж, теж переробляють на звичайний поплавок. І знову ж таки, з доступних автомобілів той поплавок беруть. Не хочу казати, якої країни виробників. <laughs> Ну, але не суттєво, суть не в тому. Просто після того, як переробляється він на поплавок, рівень палива, його ще треба прописати в роз'єм. Ось, до речі, тут роз'єм діагностичний такий круглий, прикольний. Прописати в мозгах комп'ютера, що не на паличку, стік так званий, щоб орієнтувався комп'ютер, а на поплавок, там різні, не знаю, опір і так далі. Отже, що ми зараз спробуємо? Спробуємо зараз зробити те, що я сказав, пощолкати в роз'єм по кілька разів.
Один з них, тут 4 дрота, одні з них це просто розігрів, наскільки я теж вичитав, і два з них це рівень. Попробуємо пощолкати, під'єднаємося до мотоцикла, ввімкнемо запалювання, запхаємо в каністру цю смужку, щоб вона була замочена в бензині. Ну і подивимося, чи щось відбудеться, чи щось зміниться. Так, ну, зробили ми цю процедуру, вділи вже в корпус. До речі, як правильно вдівати в корпус? Спочатку защолкнути ці дві половинки, воно розщолкується на дві половинки. А тоді ту стрічку просто акуратно засунути, і тут верхній цей защолкується. Ну, коротше, зробили, але, на жаль, поки що, по крайній мірі, нічого не змінилося. Люди писали, що треба проїхатись там кілька кілометрів і так далі, тоді, можливо, вона запрацює, ну, але це вже буде відомо після того, як збереться все і запуститься. Чи це буде сьогодні, чи наступним разом, подивимось. А так, ага, ще, до речі, повітряні фільтри треба замінити, тому що тут був дуже в класному стані. Вон, зараз покажемо трішечки. Це у нас внутрішня сторона, це зовнішня, це вже я витріс з нього. Какашки були, так би мовити, нормальні. Він чимось таким пропітаний, я так зрозумів, щоб пісочок. Ну і тут оця посипалась силікон, він такий силікон м'ягенький. Посипалося і він просто провалюється. Отаке. Ну, подивимось, самому цікаво, чи воно запрацює, до речі. Мотоцикл прикольний. Тут у нас БМВшна фішка. Один амортизатор, маятник, тут кульова опора. Пера просто як направляючий, тут теж маленькі кульові. Дуже, ну, для, ну, так би мовити, на гусях вони це зараз вже залишили, а на дорожній техніці забрали, звичайно, вилку перевертиш ставлять. Ну і, звичайно, паралевер, телелевер називаються ці підвіски, але що з них як називається, я вже забув. Тут колесо у нас кріпиться консольно, розболтовка БМВшна 5 на 120, тільки центральний отвір, звичайно, менший. І у нас присутнє тут електронне регулювання підвісок. Не знаю, що воно там сильно дає. Це от ось ця кнопка. Ага, ось, до речі, ми перемикаємо. Спорт, комфорт, нормал. Ага, і один шолом намальований. Тобто воно б ще мало підтискати пружину, коли мотоцикл завантажений більше, коли менше. <clears throat> Добре.
Ну, в наступному відео побачимо, чи змінилось щось, чи ні. Правда, шкода, я щось собі уявляв, що зараз я там пощолкаю. Пощолкаєм, як одне недорозвинене каже. І все запрацює. Ну, на жаль, поки що без змін. Цікаво. Добре, всім удачі!